Snapshot 25w42a. Ось такий вступ захотів зробити. Сьогодні буде в нас огляд. Якщо сподобається відео, попрошу підтримати мене вподобайкою, підпискою, коментом. Просто підтримай. Одним словом підтримай, якщо сподобається тобі. Так що ми починаємо. Let's go! У мене прийшла така ідея. Буду генерувати світ, вписувати в сід, в зерно, назву, версію нового снапшоту. Наприклад, сьогоднішній буде 25W42a. Ну, то так і пишемо. В, не C, а В 42A. Все, зараз запустимо і оцінимо, який в нас світ вийшов. Ось я вже заспавнився, створив світ. Ось тут я спавнюся на цьому блокові. Ось так у нас виглядає спавн. Тобто у нас тайга тут і ось такий ліс. Крижані глиби такі тут. І в нас тут селище. Дуже прикольно виглядає. Особливо ця будівля. Здалеку воно взагалі, ну, виглядає ніби будинок гравця. Або когось. Я не знаю, чи раніше воно таке було, а так було. І ось таке. Ага, я думаю, тут без скла. Але виглядає спавн круто. Тобто ти спавнишся і ти одразу йдеш лутати селище. Жити в селищі ось так. Тут лід, я думаю, тут ще як той будиночок зі снігу можна йти, іглу, чи як вона буде українською, я не знаю точно. Але думаю, знайти можливо. Але спавн такий прикольний. Особливо це селище. Селище це топ. Так що добре, не буду довго затримувати, переходимо до снапшоту. Сама перша зміна, це в нас змінили перехід між різними біомами типу океанів. Наприклад, тут є теплий океан, а тут є холодніший. І тепер, якщо я тут пливу, це я зараз поплаваю, і, наприклад, пливемо наступний біом, темніший. І бачите, поступово, не різко, потихеньку змінюється кольорова гама. Тобто змінюється колір. Хоп, пливемо в теплий, і стає таке все світлішим. Тобто змінили колір, туман, якийсь дальній такий. І ось такий. Тепер перехід між різними біомами, океанами, річками, водою, я так зрозумів. То тепер все плавно. Ось такі зміни. Так, і ось тепер у нас міні-допрацювання, чи зміна, можна сказати. Ну, я б сказав, більше це допрацювання з досягненнями. Ось, наприклад, ставлю пігліна, і в нас було таке досягнення. Ох, блищить. Відверніть увагу піглінів золотом. Тобто кидаєш йому злиток чи меч. Тепер можна робити це списом і обладунками кораблика. Ось для прикладу йому кидаю.
Добре, не вийшло. Наступний. Кидаємо спис і вуаля, досягнення отримав, відволік пігліна, він зараз знову перетвориться. І таке саме можна зробити кораблика. Все, він взяв в руки. Ось таке допрацювання. Ще одне допрацювання для зомбі-коней. Ось, наприклад, одного заспавню. І тепер хоп, і можна без проблем його прив'язати. Забрати собі, перевести, куди тобі потрібно, не знаю. Кудись можна їх з'єднувати. Тепер ти нормально можеш їх прив'язувати, водити за собою. Просто клас. Тепер кораблики можуть рухатися на суші. Як і звичайний кораблик, ну і зомбіфіцірований. Візьмемо цей, розмножимо, сядемо на нього. Тепер, якщо я заскочу на сушу, то я зараз. О, тепер я можу повзати, ковзати на суші. Якось я так зрозумів. Не знаю, чи раніше таке було, чи можна було, може вони просто стояли, не можна було ходити, а тепер малою швидкістю, але можна повзати і доповзти до води. Вискакувати раз і нормально. Самі то вони чомусь не ковзають. Так само зомбіфіцірований, не знаю, починає горіти, але його можна спихнути в воду. Ось так, раз і все. Так що такі зміни. Тепер ми можемо нормально об'єднати два зачарування на спис. Це лагодження і поштовх 2. Ось так. Тепер можемо об'єднати і користуватися, і одразу лагодити собі зброю. Ось такий в нас вийшов огляд снапшоту 25w42a. Як я казав на початку, якщо сподобалось щось, то просто підтримай. Чим-небудь, неважливо. Комент, лайк, там, підписка. Ось таке. Маленький снапшотик, більш якісь фікси, нічого аж такого масштабного нового немає. Але круто, будемо чекати щось новеньке. Не тільки то, що показали нам на Майнконі оцей спис, там, цю коробочку, цього Наутілуса, Равлика, Павлика. До речі, дуже прикольно переклали наші українці, чи хто там займається перекладом, то що назвали кораблик. Непогана назва, прикольно, але трошки незвично, я думав, що буде Наутілус. Так що так. Так що побачимось, чекаємо наступного вівторка. До побачення.